Підсумовуємо інформаційний день в ефірі Першого західного, програма «Очі». Вітаю. В Україні тепер не саджатимуть за дрібні крадіжки і не вимикатимуть світло в областях біля кордону з Росією і Білоруссю. Ще дві держави підписали з Києвом безпекову угоду, а Урсулу фон дер Ляєн сьогодні переобрали на посаду президентки Європейської комісії. Сили ППО у ніч на 18 липня відбили чергову російську атаку з повітря, а сили спецоперацій відповіли ворогу бавовною в окупованому Криму. Більше у нашому традиційному огляді. 16 ударних БПЛА та дві керовані авіаракети цієї ночі збили наші сили ППО над Дніпропетровською, Полтавською, Запорізькою, Київською та Харківською областями. Ворог продовжив тероризувати українців і вранці та вдень 18 липня. У Дніпропетровській області троє людей постраждали після атак московитів на Нікопольський район. На Донеччині росіяни, обстрілюючи житлові будинки, вбили п'ятьох та поранили трьох цивільних. У Херсонській області внаслідок влучання по багатоповерхівці у центральному районі Херсона теж відомо про трьох постраждалих. Україна відповіла ворогу знищенням бази берегової охорони на озері Донузлав у тимчасово окупованому Криму. За даними українських медіа, які покликаються на власні джерела у спецслужбах, внаслідок комбінованої атаки морських та повітряних дронів були уражені штаб з пунктом управління, склад боєприпасів і техніки, електропідстанція та вогневі позиції. Кабінет міністрів України сьогодні провів виїзне засідання у Запорізькій області, під час якого урядовці запровадили норму, якою заборонили вимикати світло в 20 кілометрах прифронтової зони та на такій же відстані до кордону з Росією та Білоруссю. А Верховна Рада під час сьогоднішнього засідання ухвалила збільшення акцизів на пальне та підтримала законопроєкт, який декриміналізує дрібні крадіжки майна вартістю до 3000 гривень. Покарання за такі дії депутати змінили на штрафи. Володимир Зеленський сьогодні з візитом у Великій Британії. В аеропорту главу держави зустрів колишній головком ЗСУ, а нині посол України Валерій Залужний. До Об'єднаного Королівства президент прибув на саміт Європейської політичної спільноти, під час якого підписав ще дві безпекові угоди. 25-ю і 26-ю країнами, які пообіцяли Києву довгострокову підтримку, стали Словенія та Чехія. Ось таку знесилену від спеки беззахисну та налякану козулю врятували надзвичайники на Одещині під час ліквідації пожежі сухої рослинності. Рятувальники напоїли її прохолодною водою. Тепер тварину передадуть до місцевого лісництва, де про неї подбають до повного одужання. А так виглядає українське весілля у 37-градусну спеку. У Чернівецькій області свідки обдували молодят віялами і вентиляторами. Однак, судячи з усього, це мало допомагало.
Три пошкоджені автомобілі, розбита 41-ша маршрутка із десяток травмованих пасажирів. Це наслідки масштабної дорожньо-транспортної пригоди, що трапилася сьогодні приблизно о 10-й ранку у Сихівському районі Львова.
Перекинута на дах і вщент понівечена «Шкода Октавія» пошкоджена із вибитими вікнами БМВ, а попереду 41-ша маршрутка. Її передня частина більше схожа на металеве місиво. У салоні автобуса розкидані речі пасажирів. Поруч із транспортним засобом повалена опора Львівелектротрансу, обірвані дроти, купи битого скла, плями крові та закривавлені серветки. Усе це наслідки дорожньо-транспортної пригоди, що трапилася зранку на проспекті Червоної Калини, 60.
Як попередньо встановили правоохоронці, водію маршрутного автобуса, 64-річному мешканцю Львівського району, під час руху раптово стало зле. Відтак він втратив керування, автобус в'їхав в легкові автомобілі «Кіа» та «Шкода», після чого «Шкода» перекинулася та в'їхала в автомобіль БМВ, водійка якого зупинилася перед пішохідним переходом.
Опісля некерована маршрутка пронеслася на швидкості ще більше 100 метрів, виїхала на узбіччя та врізалася в електроопору. Удар був такої сили, що бетонний стовп упав і розлетівся на друзки. 8 людей отримали тілесні ушкодження. Постраждалих доставили у лікарню Святого Луки.
Стан одного пацієнта є вкрай важкий, троє пацієнтів є у важкому стані. Всі пацієнти в основному отримали множинні забої кінцівок та тулуба, і один пацієнт отримав черепно-мозгову важку травму.
І поки медики стабілізують фізичний та емоційний стан пацієнтів, працівники аварійної служби лагодять пошкоджену електромережу. Наразі слідчі вивчають обставини аварії та вирішують питання правової кваліфікації.
Вже ввечері стало відомо, що у лікарні Святого Луки від отриманих травм помер водій, який був за кермом 41-ї маршрутки. Правоохоронці розслідують і обставини ДТП поблизу Давидова. Сьогодні в мережі опублікували відео моменту аварії. Нагадаю, в середу зіштовхнулись маршрутка Львів-Вибранівка та вантажівка. Четверо осіб загинули, ще семеро втрапили до лікарні у важкому стані.
На цих кадрах видно, як маршрутка виїжджає на зустрічну смугу та за долі секунди зіштовхується з вантажівкою. Від удару фуру заносить вбік, а громадський транспорт декілька разів обертає. Ймовірно, водій не встигав зменшити швидкість та, щоб не в'їхати в автівку попереду, вирішив її оминути і опинився на зустрічній смузі. На відео видно, що увесь цей час в маршрутки світили гальмівні ліхтарі.
Вони щодня ведуть власну війну з раковими клітинами, і поки медики допомагали їм виборювати у хвороби кожен новий день, росіяни випустили по лікарні ракети. Вчора малечу, яка постраждала через ворожий обстріл київського Охматдиту, привезли до Львова. Як зустріли найсміливіших українців та яким буде їхній маршрут надалі, знає Анастасія Стецик.
До західноукраїнського спеціалізованого центру заїжджає медичний автобус. Так, Львів зустрів найменших та найсміливіших тих, хто щодня бореться з найважчими хворобами, а нещодавно постраждав ще й від дій північного сусіда. Це семеро діток з київського Охматдиту.
Ми з колегами з Київського Охматдиту та нашими німецькими партнерами обрали кілька випадків, які потребують негайної допомоги і евакуації. Відповідно, усі ці діти, шестеро з онкологічними діагнозами і одна дитинка з важкою хірургічною патологією, сьогодні евакуйовані до Львова і поїдуть далі до Німеччини.
Малюки виходять з автобуса разом з батьками та тримають у руках свої іграшки. Цю ніч вони проведуть тут. Львівська лікарня – це такий собі хаб, де малеча зможе перепочити та прийняти всі необхідні їм ліки. Батьки пацієнтів розповідають, дітей втомлює не лише боротьба з хворобою, але й згадки про нещодавній обстріл Охматдиту. Мама 11-річної Аріни каже, в київській лікарні встигли побути лише 4 дні. Далі їхні плани змінила ворожа ракета.
Йду, і тут бабах, і все, я біжу, темно, світло, все падає на голову. Гарно, що в цей час донька моя була, ну, відключена від капельниць. Я її швидко біжу, хорошо її забрала, все, і швидко в бомбосховище. Вогонь, все палає, димить.
Цей день й досі сниться мамі 13-річного Дмитра.
І як добре, що ми вийшли з палати, тому що все ліжко було всипане повністю склом. І коли ми хотіли вийти на вулицю, на вулиці не було чим дихати. Дим стояв на вулиці дуже сильно.
Її син найбільше мріє, щоб Україна перемогла. А щоб виграти в особистій війні з хворобою, він та інші дітки вирушили знову у дорогу. З Києва до Львова вони їхали 7 годин, а попереду ще доба в дорозі.
Діти дорогу перенесли задовільно. Ми маємо у себе у користуванні два великих медичних евакуаційних автобуса, які в тому числі обладнані реанімаційними ліжками для забезпечення необхідної медичної допомоги.
Маленьких пацієнтів вже чекають у містах Німеччини. Там вони продовжать лікування. Анастасія Стецик, Юрій Кісь, програма «Очі».
Хоч літо і в самому розпалі, а на вулицях, як і в домівках містян спекотно, Львів вже готується до початку опалювального сезону. У Львівтеплоенерго обіцяють, що тільки на дворі буде достатньо холодно, наші батареї стануть гарячими.
На вулиці Джорджа Вашингтона ремонтують частину тепломережі. Дірки у трубах тут виявили, коли проводили гідравлічні випробування. У мешканців вже є тепла вода, однак роботи ще тривають. Підлатати цю ділянку треба, щоб жителі ще й взимку мали тепло. Зараз комунальники активно готуються до опалювального сезону.
Це і заміна мереж тут на цій ділянці, це 48 погонних метрів з тих 6 кілометрів, які заплановано загалом поміняти на попередньо ізольовані труби. З 6 кілометрів ми вже 3 кілометри 600 метрів ми замінили.
Директор Львівтеплоенерго каже, зараз Львів готовий до зими на 70%. Крім того, комунальники працюють над тим, щоб забезпечити джерелами резервного живлення свої об'єкти.
На сьогодні закінчується вже робота з оснащення джерелами резервного живлення основних об'єктів виробничих підприємств, тобто котелень, теплоцентралі і центральних теплових пунктів.
Таким був інформаційний четвер у огляді журналістів Першого західного. Дякуємо за довіру. Все буде Україна.